Візьми дистанцію.
Можеш вести його, я просто буду газу піддавати.
Я буду.
Так пса ведеш.
Позивний мій Джордан. У нас із задач це прокладання шляхів для евакуації на передньому краю, мінування переднього краю. І ми ще, буває, розвідуємо позиції, де можна нові позиції нарити. Ну, навіть якщо взяти Бахмут, я там був якраз тоді, коли Росія заходила в Ягідне і в промзону Бахмута. Там можна було навіть від тих самих дронів сховатися і так само від тих снайперів. Багато міської забудови, а навіть якщо її немає, то там був такий ландшафт такими пагорбами. Пагорб, яма, пагорб, яма. І можна було перебігати, типу. А тут зовсім по-іншому, тому що тут чисте поле, і якраз в цьому тут і є перевага FPV дронів і дронів, які працюють зі скидами. Беремо ребки, вони, правда, не дають 100% гарантії захисту. Навіть якщо будуть співпадати частоти, це все одно 50 на 50, чи він посадиться, чи просто дасть, типа, поміхи йому на екран, і він не зможе нормально літати. Якщо йдеш сам, то треба просто слухати дуже уважно. FPV-шка по звуку десь як комар, а Mavic, ну, як Mavic. Не знаю, як пояснити. <laughs> І все, просто не треба думати свій, не свій. Там, ну, треба, звісно, по радійки вийти, сказати, там, чи є ворожа FPV, чи немає ворожої FPV. Але бажано просто зразу в кущі забігаєш, якщо щось бачиш, або десь в яму якусь лягаєш від якогось каба. Бо якщо ти будеш рухатись, там тікати, десь ще щось, то він тебе зразу запалить. От специфіка навіть переважно піхоти, яка зараз тут знаходиться, вони просто міняються там деякий час і сидять там, наприклад, пару діб, і просто теж уважно слухають, чи йдуть підари, чи не йдуть. Якщо вони щось таке чують, передають по радіостанції, вилітає типа наша FPV-шка і зразу кладе їх. Або вилітає Mavic і коригує огонь артилерії по ним. А у нас специфіка в тому, що ми маємо зайти туди, і ми не маємо там сидіти ховатися, ми маємо робити свою роботу, а потім ще звідти треба виходити. Нам треба було зайти майже на сам нуль для того, щоб зробити проход через поле з метою виведення особового складу потім звідти, щоб вони не йшли по дорозі, яка вже пристрілена, а йшли через чисте поле. Але нам видали таку ребку, там одна розробка. Каже: "Я понесу, пацани", все, вони там з автоматами були пару. І пару були, якраз везли дрон, яким ми це робили, і Mavic, яким ми вели цей дрон. Тобто всі були заряджені мінімум на кілограм 30 плюс. 5 кілометрів, по-моєму, я з неї прийшов разом з ними, впав там в тому бліндажі, і потім ми десь хвилин 15 перекурили.
Я воюю молотком.
Бомжик.
Який молоток?
Серйозно?
Можна собі забрати.
Що таке?
Почали запускати нашого того дрона. Ми до нього просто прикріпили граблі, утяжелили їх для того, щоб якщо були якісь розтяжки або протипіхотні міни, щоб воно їх познімало. Ну, якщо б навіть би здетонувало, то було б дуже добре, але в принципі, якби воно порозкидало в сторону, то було б теж непогано. І потім ми мали вийти, промаркувати цей прохід. І ми виходили в чисте поле, бігли по тому полю, ставили ті колишки. Це було дуже важко, тому що з тою репкою капець як важко бігти. І плюс ще цей оберемок колишків 50 штук з собою несеш. І два FPV дрона хотіли на нас залетіти, але, слава Богу, репка спрацювала, воно типу просто, ну, FPV дрона так типу наклоняється вже на нас летіти. Раз і вверх, типу він тіряв картинку, не міг просто долетіти до нас. Нам ще повезло просто, що то був дрон без донаведення, тому що якщо б він був з донаведенням, то в принципі там не було де ховатися. Позавчора це була задача точно така сама, але з іншої сторони поля. Тому що там, де ми проводили оті заходи попередні, там вже теж пристріляно. Ми мали забігти, бігом поміняти акумулятори, вийти звідти і дрона вивести пультом. Але ми поміняли бігом акумулятори, пультом починаємо керувати, а дрон просто не їде, тому що в нього згоріла плата через те, що він розрядився, а на акумуляторах не було запобіжників. І ми просто разом з тим дроном акумулятори собі в сумку зброса скинули, біжиш з тою сумкою зброса, воно тобі б'ється по ногам, по всьому. І дрон ще теж важить кілограм 30, і ми з ним так бігли 500 метрів.
Візьми дистанцію. Можеш вести його, я просто буду газу піддавати.
Я буду.
Так пса ведеш.
На позиції показували той прохід, який ми натоптали своїми ногами і тим дроном, і вони якраз там будуть проводити евакуаційні заходи. Ну, на Київщині в них було набагато більше часу. Тут теж в них було багато часу, але вони чогось ним не скористались і вони працювали не на якість, а на кількість. Наприклад, якщо взяти мінні поля, то мінні поля не закопані, і їх можна спокійно навіть з дрона подивитися, типу, що там стоять протитанкові міни, якщо вони зашироко стоять, значить між ними можуть бути якісь протипіхотні міни, тобто змішане поле. Ну, тут не Бахмут, в Бахмуті там був Вагнер, вони, типу, просто числом давили. В них не було особо там ніякої підготовки, ніякої злагодженості. Вони просто, от ми ставили міни, в той же вечір вони їх своїми же тілами знімали і зразу там через півгодинки, годинку заходили нові. Приїжджають, кажуть, от є задача. Кажу, хорошо, давайте будемо їхати зараз говорити з тим, з тим, з тим. Їдемо там до дрончиків, кажемо, от є задача, можете нам там пролетіти, показати типу рельєф місцевості, і там якраз на відео все можна подивитися, де сховатися, де треба перебігтись, де немає типу нормальних кущів таких, де ми будемо безпосередньо робити, що там є, може там якісь міни є, можна з дрона побачити. Якщо це нормальний там Mavic 3T-шний, то в нього файний зум, і можна дуже подивитися якраз, чи там є якісь боєприпаси, чи немає. Потім після того їдеться, наприклад, на штаб, На штабі говориться, так, ми там заходимо такі-то, такі-то годині. На штабі кажуть, ні, ви не заходите такі-то, такі-то годині, тому що у нас такі там годині заходи і зміни там позицій, наприклад. Тобто, якщо ми б заходили в тій годині, то було б скупчення людей. Підари зразу, ага, скупчення людей, туди треба град пустити або фіпівішку вилетіти. І все, і оце просто все настраюється, коли заходимо, коли РЕБ дає повне подавлення, яка машина нас забирає, коли ми заїжджаємо, коли ми виїжджаємо, де ми переховуємося, це все состаканюється. Потім ми вже приходимо, ну я приходжу, розказую пацанам, що ми робимо, з ними собі думаємо, які ми корективи вносимо. Я це дзвоню або пишу там, або їду до начальника, кажу, ми зробимо це так, так, так. Він каже, чого так, бо каже, тому що так. Типу, ми подумали, і варто зробити так. Перед завданням я дуже боюся. Дуже, навіть коли просто приїжджають і кажуть, там, от є задача, я вже зразу, фу, задача, треба думати, як її зробити. І отак сидиш, типу, можна, ну, навіть важко буває заснути, типу, тому що ти просто ніколи не знаєш, чи повезе тобі в цей раз, чи не повезе. Але потім тільки нас машина висаджує на евакуації, раз, все, боязнь пропадає, я просто йду, роблю свою роботу, керую людьми і так само виходимо, і все. Скільки я готовий воювати? Не знаю, я ніколи не задавав собі це питання. Я думаю, поки зможу, доти буду воювати.